Не встигли ми оговтатись від презентації 17 айфонів, як компанія Apple знову нас радує. І цього разу показали нові iPad Pro, MacBook Pro та Vision Pro на новенькому чіпі M5.
Ну і почнемо з iPad Pro. Як я вже казав раніше, він отримав новий чіп M5, який побудований за 3-нанометровим техпроцесом. Він має 10 ядер CPU і 12 ядер GPU, а також оновлений 16-ядерний Neural Engine. Згідно із заявами Apple, він на 15% швидший за M4 і майже в 7 разів швидший за M1 при обробці відео. Нейрошвидкість зросла в 4 рази порівняно з минулим поколінням, а оновлений NPU-модуль гарантує приріст AI задач до 3,5 разів порівняно з M4. Як і раніше, iPad Pro доступний у двох розмірах з 11 та 13-дюймовим дисплеєм Ultra Retina XDR з підтримкою ProMotion, HDR10, Dolby Vision і піковою яскравістю 1600 ніт.
Далі в нас MacBook Pro, і поки що його презентували тільки в 14-дюймовій версії.
Ну і, звісно, ключовою особливістю ноутбука став новий процесор Apple M5, в якого на 20% вища багатоядерна продуктивність порівняно з M4 і в 6 разів порівняно з M1. Графіка теж стала потужнішою в 1,6 рази порівняно з M4 і в 6 разів порівняно з M1. Ну і 16-ядерний Neural Engine в 3,5 рази швидше обробляє локальні AI завдання порівняно з M4 і майже в 8 разів швидше за M1. Також в ньому збільшили час автономної роботи до 24 годин і поставили в два рази швидше SSD, ніж був в попередній версії.
Ну і остання новинка — це Vision Pro.
Новий чіп M5 в порівнянні з попереднім M2 підвищує продуктивність на 40%, енергоефективність на 20%, а швидкість обробки AI задач завдяки 16-ядерному Neural Engine підвищилася на 50%. Також мікро-OLED дисплеї стали на 10% чіткішими і яскравішими, а частота оновлення збільшилася до 120 Гц. Гарнітуру доповнили спеціально розробленим чіпом R1, який обробляє вхідні дані з 12 камер, 5 датчиків і 6 мікрофонів. А ще в новинці оновили ремінь, який забезпечує більш рівномірний розподіл ваги і комфорт при тривалому використанні.
А що ви думаєте про новинки від Apple? Пишіть в коментарях.